Після осіннього дощику наша бабуся Орися вирішила піти в ліс назбирати грибів. Але там з нею сталася неприємна ситуація. Вона розірвала своє намисто, і намистинки розсипались по всьому лісу. Бабуся дуже засмутилась, але я знаю, як ми можемо зарадити цій біді. Давайте подаруємо бабусі нове намисто. Давайте розглянемо, яке ж намисто було у бабусі. З чого складається намисто? Воно складається з намистинок. А якої форми намистинки? Вони круглі. Скажіть, а якого кольору намистинки? Жовтого і синього. Подивіться уважно, як намистинки розміщені на намисті. Вони чергуються між собою. Що ж нам потрібно для роботи? Підкладний листок, аркуш паперу із намальованою ниточкою, фарби, ватні палички. Починаємо працювати. Беремо паличку трьома пальчиками правої руки, лівою тримаємо аркуш паперу, вмочуємо в жовту фарбу, потім прикладаємо паличку до нашої ниточки, яка намальована на аркуші, і прибираємо. Намистинки розміщуємо так, щоб між ними ще вмістилася блакитна намистинка. Далі беремо іншу паличку, набираємо синю фарбу і робимо те ж саме, розміщуючи блакитні намистинки між жовтими. Ось таке намисто вийшло у мене. Бабуся Орися з нетерпінням буде чекати ваше намисто.